Добрий день, шановні жителі нашої громади. Сьогодні для вас ми запросили начальника Дунаєвецької податкової інспекції Наталю Баранюк, щоб висвітлити активні питання сьогодення. Ви знаєте, що 1 березня 2023 року закінчується кампанія одноразового декларування доходів громадян. І строки подання декларації уже зовсім близько. Тому вам слід реагувати на наші роз'яснення. Наталю Василівна, скажіть, будь ласка, чи варто все ж таки декларувати доходи, з яких раніше не були сплачені податки?
Доброго дня, шановні громадяни, дякую за запрошення. Ну і, звичайно, сьогодні ми хочемо зупинитися на основних питаннях нашого законодавства і тих змінах, які сталися в 2022-2023 році. Всі ми знаємо, що податки – це ціна, яку ми платимо, щоб жити в цивілізованому суспільстві. Тому, простіше кажучи, прийнятий закон, який був у 2021 році номер 1539 щодо одноразового декларування, це були зміни прийняті до Податкового кодексу, він дає можливість легалізувати статки, з яких не було сплачено або сплачено не в повному обсязі податки і збори в період до 1 січня 2021 року та бути захищеним державними гарантіями і звільнятися від відповідальності. Тому ще раз нагадую, що норми цього закону діють і ви, громадяни, маєте право подати декларацію до 1 березня 2023 року.
Це дуже актуально, тому зверніть на це увагу. І, Наталю Василівна, нагадайте, які саме активи, які об'єкти рухомого і нерухомого майна слід декларувати у цих деклараціях одноразового характеру?
Декларування. Так, я зрозуміла, дякую. Я хочу сказати нашим громадянам, що на сьогоднішній день вже значна кількість наших громадян скористалася такими можливістю і подали одноразові декларації та сплатили податки з активів. І хочу сказати, що ж мається на увазі, які це є активи. Це кошти у національній або іноземній валютах, банківські метали, золото, платина тощо. Це те, що стосується готівки. Те, що стосується рухомого чи нерухомого майна, тут має право громадян задекларувати нерухомість. Що сюди входить? Це сюди входить квартири, житлові будинки, нежитлові приміщення, земельні ділянки. Також, що можна ще задекларувати? Автомобілі, які були придбані за значну суму коштів, але походження коштів громадянин не може підтвердити. Предмети мистецтва, антикваріат, ювелірні вироби, корпоративні та майнові права, Інші активи, це що сюди входить, також може бути дороговартісні годинники, зброя, хутро тощо, в такому ракурсі.
А за якими ставками оподатковується дохід по одноразовому декларуванню і які терміни сплати уже тих доходів, які будуть задекларовані?
Є декілька видів ставок оподаткування, одноразового декларування. На сьогоднішній день така ставка популярна, яка в нас і вже наші громадяни що користалися, це 5%, це є така загальна ставка податку, 5% від доходу. Тобто заплатили 5% від суми доходу і на цьому, будемо казати, обов'язок ваш виконаний. Крім того, якщо я попередньо зупинялася, що це можуть бути кошти, вкладені в іноземних банках, тобто закордонні активи, то там буде ставка 9%. Ми маємо право користуватися такою ставкою. І крім того, є ще 2,5% це активи у вигляді облігацій. Такі ставки. Тепер хочу зупинитися термін сплати. Ну, хто цікавиться питанням одноразового декларування за попередній рік, ви знаєте, що кампанія декларування продовжувалася. Були декілька періодів, що держава дала можливість людям продовжувати подання декларацій. Тому я наголошую, що кампанія декларування закінчується до 1 березня, і з моменту подачі декларації, хто подасть декларацію, в громадян є 30 календарних днів для виконання свого обов'язку, тобто для сплати. Тобто пам'ятаємо, що останній день – це 1 березня, а сплата – це 30 днів з моменту подання декларації.
Зрозуміло.
І ще, можна ще я доповню, ще що хотіла наголосити нашим громадянам, що декларація подається лише в електронному вигляді, щоб громадяни це знали. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, що це є інформація конфіденційна, вона не розголошується, державні службовці не мають права розголошувати дану інформацію, тому декларація подається лише в електронному вигляді. Це для платників дуже зручно на сьогоднішній день.
Ну, ви зрозуміли, що одноразове декларування – це воно одноразове, і ви маєте змогу легалізувати свої доходи за попередні роки. А зараз, крім того, ви всі знаєте, що вже розпочалася кампанія декларування доходів громадян, отриманих в 2022 році. Наталю Василівна, коли подається декларація про доходи та майновий стан громадян за 2022 рік?
Так, дякую за запитання. Дуже актуальне на сьогоднішній день це запитання. І я би хотіла всім нашим громадянам, підприємцям, хто проводить незалежну професійну діяльність, нагадати, що насправді стаття 67 Конституції України передбачає, що кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановленим законом. Усі громадяни щорічно подають до податкових інспекцій за місцем проживання декларації про майновий стан та доходи за минулий рік в порядку, який встановлений законом.
Що я хочу сказати, що які є основні випадки, коли потрібно подати таку декларацію? Це <clears throat> отримання таких видів доходів, як додаткове благо, як спадщина, подарунки, які були отримані, дохід від оренди майна від фізичної особи, дохід від продажу операцій обміну рухомого та нерухомого майна, іноземні доходи, податкова знижка.
Угу.
Наші підприємці, які перебувають на загальній системі оподаткування, вони також зобов'язані подати декларацію про отриманий дохід. Далі, іноземці, які за результатами звітного року набули статус резидента України, вони також повинні подати декларацію. Платники податку резиденти, які виїжджають за кордон, зараз це дуже і дуже, будемо казати, актуально. Багато є громадян, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, вони зобов'язані також подати цю декларацію протягом 60 календарних днів, що передують виїзду за кордон.
Угу.
Хочу всім нагадати, що термін подання даної декларації до 1 травня 2023 року. Такі громадяни мають право скористатися і подати таку декларацію. Но крім того, хочу сказати, що є ще такий вид, який декларується по податковій декларації як податкова знижка, то податкову знижку наші громадяни мають право подавати до закінчення календарного року, тобто до 31 грудня 2023 року є термін подачі такої декларації.
А терміни сплати?
Граничні терміни сплати для громадян, які до 1 травня подали декларацію, термін сплати до 1 серпня року, що настає за звітним. Тобто це мається на увазі, що до 1 серпня 2023 року дані громадяни мають право сплачувати податок.
Угу. Ну і, Наталя Васильівна, дуже таке цікаве питання. Нам задають дуже багато наших громадян. Що таке оце мінімальне податкове зобов'язання? Воно зараз дуже актуальне, і ми би хотіли, щоб ви нам роз'яснили саму суть цього мінімального податкового зобов'язання.
Ну, <clears throat> звичайно, це дуже питання актуальне, і ми на сьогоднішній день займаємося великою такою роботою щодо роз'яснення такого визначення цього мінімального податкового зобов'язання. Проводимо дуже багато нарад з головними бухгалтерами, з підприємцями для того, щоб вони знали, як декларувати правильно це мінімальне податкове зобов'язання. Я хочу сказати, що закон України від 30 листопада 2021 року 1914 про внесення змін до Податкового кодексу Були внесені зміни для платників податків фізичних осіб, у яких у власності або в користуванні, оренда, суборенда є земельні ділянки, які ці земельні ділянки віднесені до сільськогосподарських угідь. Для таких громадян вводиться таке поняття, як мінімальне податкове зобов'язання. Я своїми словами хочу сказати, що наші громадяни, які мають земельні ділянки за межами, наголошую, населених пунктів за межами, і ці земельні ділянки відносяться до сільськогосподарських угідь, таким громадянам прийде з податкової розрахунок мінімального податкового зобов'язання. Їм не потрібно приходити в податкову, їм не потрібно робити ніяких розрахунків, податкова сама пришле це повідомлення громадянину за податковою адресою, де громадянин приписаний. Це стосується таких громадян, які займаються самостійно обробітком земельної ділянки. Якщо ж громадянин здає в оренду таку земельну ділянку, в суборенду, він може не хвилюватися, тому що обов'язок щодо сплати мінімального податкового зобов'язання виникає у того, хто орендує дану земельну ділянку. Також хочу сказати, що мінімальне податкове зобов'язання залежить від таких показників, як розмір самої земельної ділянки, як грошова оцінка, проведена нормативна грошова оцінка земельної ділянки, і також коефіцієнт, який застосовується в тому році, за який нараховується мінімальне податкове зобов'язання. Тому ще раз кажу, що контролюючі органами за податковою адресою зобов'язані до 1 липня цього року надіслати таке повідомлення. Зразу кажу громадянам, що на суму зменшення податкового зобов'язання буде впливати податки, які були сплачені таким громадянам в минулому році. Тобто, якщо вами був сплачений земельний податок, податкова інспекція відмінусовує такий податок. І є в нас дуже велика кількість наших громадян-одноосібників, які подавали декларації про отриманий дохід в минулому році. Звичайно, тут також буде враховуватися сума податку, яка була сплачена в 2022 році для визначення мінімального податкового зобов'язання. Тобто, якщо ви працювали, будемо казати, легально, ви подали декларації, ви показали отриманий дохід, сплатили з того доходу прибутковий податок і військовий податок, ця сума буде враховуватися у зменшенні мінімального податкового зобов'язання. Що ж стосується підприємців, юридичних осіб, тут трошки порядок інший, ми з ними працюємо, вони подають розрахунки, вони знають, як це робити, і це, будемо казати, все вже прозоро на сьогоднішній день. Для громадян, я ще раз кажу, хвилюватися не потрібно, вам прийде визначення такого мінімального податкового зобов'язання.
Ну що ж, шановні громадяни, ми думаємо, що вам було цікаво послухати роз'яснення податкового законодавства. Вникайте, сплачуйте податки, і цим самим ви зможете уникнути від будь-яких штрафних санкцій. Ну і будьте чемними платниками податків.
Також я хочу приєднатися до думки Тетяни Матвіївни і сказати, що може у вас будуть виникати питання, ви маєте право до нас звернутися в податкову інспекцію. У нас є центр обслуговування платників, який надає кваліфіковані консультації. Даже у разі, якщо ви отримаєте розрахуночок мінімального податкового зобов'язання і у вас будуть виникнуть питання щодо розміру цього податку, чи ви не будете розуміти, ви маєте право звернутися в податкову інспекцію для надання вам консультації, для надання роз'яснення. Якщо, будемо казати, будуть якісь недоречності, ви маєте право надати запит, підтверджуючі документи, для того, щоб ми зробили вам перерахунок. Будь ласка, користайтеся цим, звертайтеся в податкову інспекцію. Дякуємо за увагу.
На все добре.